Місця. Через одну хвилину ми починаємо.
Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте владики владики, бо навіки Його милосердя. Тому, хто чуда велике єдиний вчиняє, бо навіки Його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки Його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки Його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашім, бо навіки Його милосердя. І від ворогів наших визволяє нас, бо навіки Його милосердя. Тому, хто кожному тілу і хліба дає, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя. Дорогі брати і сестри, вітаємо вас миром і любов'ю Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа на цьому місці в цей святий суботній день. І розпочинаючи першу частину нашого служіння, ми всі разом піднімемось і прославимо нашого Господа псалмом під номером 3 і назвою «Наш Господь між нами». Почувши звуки мелодії, піднімемось до співу.
Твердо я вірю в те, що Ісус є мій Спаситель, я ним веселюсь, вічність на небі тим Він дає, хто Божу ласку тут визнає. Славити будем ім'я святе, ім'я Ісуса всім дороге, Він лиш достойний слави хвали, в ньому спасіння люди знайшли. Твердо я вірю з того часу, як осягнув я молитви ціну, мир наповняє серце моє, Вірі відкрив я щастя своє. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса всім дороге, Він лиш достойний слави хвали, в ньому спасіння люди знайшли. Твердо я вірю в Божих руках, доля людини вічне життя, щоби не сталось, радісний дух, вічно зі мною пастир і друг. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса всім дороге, Він лиш достойний слави хвали, в ньому спасіння люди знайшли. З Господом маю повний спокій, Він моє світло, Він вчитель мій, дай, щоб тобі я серце віддав і волю неба людям звіщав. Славити буде ім'я святе, ім'я Ісуса всім дороге, Він лиш достойний слави хвали, в ньому спасіння люди знайшли.
Попрошу залишитись в такому положенні. Зараз буде звершена загальна молитва за кафедрою, а я приклонюся на коліна. Дорогий Господь, Творець неба і землі, наш небесний і добрий Батько. Дякуємо Тобі, Боже, за цю можливість зібратися тут. Дякуємо, Боже, за можливість вільно прославити Твоє святе ім'я. Просимо, Господи, поблагослови кожного, хто прийшов сьогодні на це служіння. Поблагослови, Господи, хід служіння. Поблагослови пастора і поблагослови мене, коли я відкриваю це служіння. Дай Духа Святого Господи, допоможи нам зрозуміти, в який час ми живемо. Будь з нами і допоможи, щоб ми завжди були близько з Тобою. Тобі хай буде на віки віків слава, наш небесний і добрий Батько, єдиний Отець, Син і Дух Святий. Амінь. А зараз на славу Божу група прославлення виконає пісню «Слава! Радість у Христі».
Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість в серце моє, мені любо гарно було, що Отець спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, Він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
Друзі, яка справді радість збиратися тут і прославляти святе ім'я Боже. Але серед наших братів і сестер, можливо, є люди, які вперше відвідали нашу громаду. Чи є такі люди серед нас? Так, є, бачу, є. Як вас звати і звідки ви приїхали?
Мене звати Ольга, я приїхала з Полтавщини. Велике вітання всім з міста Гребінка і Пирятин. Приїхала з Полтавщини і велике вітання.